Идем, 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 идем. Пошли, виходь. Та отже, що ти йорзаєш? Підожди, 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 не спіши. О, бач, воно само розкривається. Підожди, ти мене звалиш. Сейчас, подождите, я поставлю. Ой. Какать, писать? Давай. Давай, давай, давай. Давай, давай, давай. О, надо ж було рукавички, сейчас ножки замерзнуть. Давай, отут, де твоє место пісі-каки? Давай. Ну, ми не будемо туалета показувати, тому що ми красиві леді. Ні, нам так хочеться пісі-каки, як оце мені зараз не кашлять. Хотілося б не кашлять, а воно не виходить. Ну так, командир проходить свої владіння. Підожди, я ж так швидко не можу. Давай, давай, пошли. Ну і чого ти туди йдеш? Бо там Тіша був, да? Чи чого? Давай, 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 не треба до Тіші. Він хороший, але кавалери нам не нужні. Ну, і що ти там хочеш побачити? Ага, вона хоче там покакати. От, бачите, то на одному місці, а то на другому. Какай, моя умничка, какай, молодець. Хорош. Слава Богу, то я попереживала, що вона вчора зовсім мало покакала. Отак, зараз уже радуйся, коли покакала собачка, радуйся. От вона й крутилася, то що вона скучить. Випусти мене, вона не хоче на травки, а тепер бачиш як. Молодець. Все, пішли. Тільки не треба рить. Пішли, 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 пішли. Ти, сюди, сюди виходь. Стой, ти ж запутаєшся. Гля, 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 гля. Ё-моё! Гля, гля, гля. Глянь, глянь. Нифига себе, ну ты даешь. Ну, ты шо? Ты, оказывается, зверь. Ты зверь.
Вона до нього.
Вона там как? Ти шо, ти чуть Тішу не загризла? Оце да. А ну, ти йди, мама, тебе звали з ног.
Прямо аж туди.
Да, вона прямо туди, а ми не одівали рукави. Так, стоп, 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 тихо, тихо, бабушку звалиш. Давай, спокійно. Іди. Іди спокійно. Пошли вокруг хати обійдеш, пішли. Заспокойся, що ти така? Тіша, це наша собачка, твоя подружка. Тіша. Тіша, це хороша дівчинка. Тішка. Он, дивися, дружи з Тішею. Он, Тіша. А де Тіша? Дусь. Так, вона хоче жрати, а заходить туди не хоче. А треба ж заходить, дорогуша. Ну ти волкодав, ти що? Прямо кинулася на Тішу, даже розгавкнула. Оце да. Так, все, заходимо, давай. Заходимо, будемо зараз снідати. Все. Заходимо, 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 все. Хто як працює, так і є. От так, диви як. Це дві щоки.
Ось так. Приятного аппетита. Хто как работает, так и ест. Ну і ми зараз собі будемо думати, що нам <laughs> снідать з бабушкою. Та бабушка наварила цієї, як називається, овсянки, потекло на печку опять. Ну, нічого, буду зараз мити. З кухні у нас трошки не виходить. А, я хотіла цвіток полити. Знаєте, що я сюди горшок посадила? Купляла манго, і щось я його давно вже посадила, а толку ніякого нема. Бачите, не виходить. А в Валі Маковоз вирос манго, а в мене щось не хоче. Ось ти так плямка кажете, що ви плямкаєте? Вон дама теж наша плямкає, бач? Це сімейне. Як смачно, то й плямкаю. Ну що, ми з Дусею навели порядок, качка в нас он розморожується, бульйон вариться, ці зробили. Йдемо. Святкові деруни зробили. Молодці. Кашу зварили, гречку для Дусяндри. Так, ти ж хотіла в хату. Ні, туди не, бо там собака, там вона тебе нервує. Ти хотіла в хату. Вже на кухні вона нормально себе почуває, все добре. Ходім. Ходім додому, бо холодно. Пошли, пошли. Пошли, пошли, пошли домой. Воно його в баню. Ти бачила, кашляє вже. Хочеш, щоб ти кашляла? Пішли. Пішли додому, пішли, пішли. От умничка, пішли, моя хороша, пішли. Все. Пісі каки не хочеш? Скажи, я тобі що, корова, я вже ходила. Домой, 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 пошли. Домой, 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 пошли. Пошли домой, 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 домой. Домой це сюди, ти ж знаєш. Давай, мала. Ой, та чуть не збила знов. Давай. Заходимо. Заходимо домой. Буся. Буся, давай домой. Молодець. Сейчас знімаємо ошейник. Щас, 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 сідай, сідай. Молодець. А давай тепер вітамінку дамо, яку Лена сказала тобі давати. Зараз, зараз. Іди сюди. Іди, маленький. Ну, бабушка, конечно, дала маленький докторской колбаски свою віддала. На вітамінку, зайка моя, на. Лена сказала кушать. От так, кушай. О. Не з'їсть свиня калача. Все. Так що у нас пів на 11, ми вже роботи зробили, і таблеточка наша улетіла. Зараз Дуся буде відпочивати, а ми щось будемо робити далі. Так, ідемо, бо там бабуся казала, Дусі казала помить шкаф десь там. Бабуся казала шкаф помить. Де? Ти не знаєш, де вона казала шкаф помить? О, сьогодні у нас, дивись, яке пилісосов. Ти бачиш, сьогодні понеділок, генеральна уборка. Ти будеш допомагати?
Ти лягай сюди ось на диванчик на своє місце, прекрасне трон, і відпочивай. Добре? Ну, займайся чим хочеш. Що обід я приготувала? Сьогодні в мене бульйон і святковий дерун із курицею, із бешамеллю. Зараз Санька прийде, трішки затримується, тому що, мабуть, за водою поїхав. Зараз подивимося. Привіт, моя зайка, ти ждеш? Ти ждеш, да. Ой, бозі, зараз приїде. Отак, бачиш. Бабушка по телефону балакає, вона біля дверей. Ти моя красуня. А де Саша? А де Саша? Де Саша? Де Саша? Щас приїде. Щас приїде. Як Ванька ж ногу підняла, бабушка її чухає, вона прямо як балерина на шпагат сіла. Прямо так ногу ту підняла і стоїть. О, диви, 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 диви.
Я й до сіськи.
Сісі там, ай там сісі.
І чухається тут.
Ох і сі. Ой, вона за чухання все, вона продасть мать родную вообще просто. Голос включила, Лена, вона ноль на масу, вообще реакції никакої. Громко зробила, вона з нею там балакала в відео. Ні. Та вона вже і за Сашу не споминає. Її хто гладить, то і хазяїн, да? Ох ти, боже мой. Бабуська її там сіськи трогає. Бабушка скаже, ну не трогайся там.
Не хоче.
Вона отут любить, це в неї отут, вона отут любить дуже.
Аж присіла.
Конечно, скажи, що ж ви тоді хочете від мене? Якщо мене тільки гладить, то я так люблю. Ну, вже ось даже мама сьогодні каже, вже з неї шерсті менше.
Так, много вообще.
Саша і да, да.
Дивися, я гладю її у руках не остається.
Да, то прямо на руках було, да, да, вона перестресувала.
А тут я як перший раз, як тут Саша, як привезли, то отак, а в неї усюди на спину з цієї сторони прямо отакий кухоль.
А що це тебе таке? Отут, а, то ребричко. Да. Та красивая, красивая. Зараз підемо ще обідать, тому що ми вирішили трошки порцію вранці давати меншу і в обід.
О,
А хто прийшов? Ану подивись, хто прийшов? Ой! <laughs> Ти почув, вона гавкнула?
Дуська! Дуська! Эй, ты Дуська!
Чужой!
Дуська!
<laughs>
Ты Дуська! Дуська! Эй!
Оце да.
Давай!
Ми запечатліли даже, як вона гавкнула. Гу-гу-гу. Ой, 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 та не впісяйся. Ой, не впісяйся. Ой-ой-ой-ой, диви, яка рада. Ой, рада, Саша приїхав. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой. Та диви, з ума не зійди. Хто приїхав?
Давай, давай ляпу, давай ляпу.
От і, пожалуйста.
Давай ляпу, давай, давай.
Все. А ну, якщо звати. Дусенька, йди до нас, Дуся, йди, щось дамо. Дуся, Дусенька, йди сюди. Іди сюди. Зачем він тобі? Іди до нас, Дуся. Угу. Гімна вам. Полоник. От і все. От і дружба.
я воду цю поставила, вона не трогає її.
Ні, вона просто не хоче пити, вона ж не їсть сухого корма. От і все. Да гавкнула, хто прийшов.